Доброго дня, шановні колеги. Вітаю самих стійких, хто залишився. Я сподіваюся, що всі ви задоволені після обіду, тому трошечки зможете розслабитись. Хочу запитати, хто займається застосуванням анти-VEGF препаратів в своїй практиці? Підніміть руку. Ну, так розумію, що решта, хто не підняли, збирається займатися. Да? Ну, давайте почнемо тоді. Поговоримо про неваскулярну ВМД і вплив режиму введення та залишкової ретинальної рідини на довготривалі результати лікування. На сьогоднішній день представлено не один препарат на ринку України, який застосовується для лікування різної патології. Це і неваскулярна вікова макулодистрофія, тромбоз гілки центральної вени, тромбоз центральної вени, діабетичний набряк, хоріоїдальна неваскуляризація. Ці два препарати, це афліберсепт і ранібізумаб, офіційно зареєстровані для лікування цієї патології. Також є препарат бролуцизумаб, який зареєстрований для лікування неваскулярної вікової макулодистрофії, а також діабетичного макулярного набряку. Афліберсепт – це єдиний анти-VEGF препарат в Україні, який блокує всі ліганди VEGF, в тому числі VEGF-A і плацентарний фактор росту. У клінічній практиці анти-VEGF терапію застосовують у різних режимах лікування. Це проактивні режими, ми знаємо, це фіксований і treat and extend, а також реактивні режими, це PRN режим. Фіксований режим, ми знаємо, що це регулярні ін'єкції у відповідності з запланованим інтервалом, і частота і кількість ін'єкцій не залежать від гостроти зору та анатомічних показників. Treat and extend, який на сьогоднішній день є основним підходом у лікуванні, ін'єкції виконують на кожному візиті. Інтервал між ін'єкціями змінюють в залежності від гостроти зору та або анатомічних показників. І також PRN-режим – це регулярний моніторинг. Ін'єкції виконують в залежності від гостроти зору і анатомічних показників. Дуже важливий баланс між частотою ін'єкцій та результатами лікування. Якщо частота ін'єкцій зависока, тобто надлишкове лікування, що ми маємо? Зайві витрати для пацієнтів та системи охорони здоров'я, Не всі пацієнти потребують щомісячного лікування. Потенційні ризики пов'язані з безпечністю лікування. Що ми отримаємо, якщо недостатня кількість ін'єкцій? Це субоптимальна гострота зору та анатомічний результат, це тягар життя з поганим зором, а також використання ефективного лікування з неоптимальною частотою. Ось ви бачите, що перша група, де поступово пролонгували, отримала порядка 14 ін'єкцій, і друга група, там, де швидше пролонгували, отримала 11 ін'єкцій. А в результаті, в принципі, отримали один і той же результат. Профіль безпеки. Значить, з моменту реєстрації афліберсепту було продано більш ніж 34 мільйона флаконів препарату у більш ніж 100 країнах світу. Афліберсепт продемонстрував сприятливий профіль внутрішньоочної та системної безпеки в клінічних дослідженнях по всім зареєстрованим показанням. Моніторинг фармаконадзору застосування афліберсепту у всьому світі підтверджує хорошу переносимість препарату у повсякденній практиці. Айлія є єдиним анти-VEGF препаратом в Україні, який дозволяє досягти інтервалу 16 тижнів між ін'єкціями у пацієнтів з неваскулярною віковою макулодистрофією. Було проведено два дослідження ARISE і ALTAIR, в яких запропоновано критерії зміну інтервалів Treat and Extend. Вони відрізняються, ви можете тут чітко бачити, як по критеріям подовження, так і скорочення. Ось, але головний акцент йде на наявність або відсутність залишкової субретинальної рідини. Субретинальна рідина зазвичай асоціюється з кращими показниками гостроти зору в порівнянні з інтраретинальною рідиною. Інтраретинальна рідина дає гірші показники гостроти зору на початку терапії і впродовж всього періоду лікування. Значення рідини під пігментним епітелієм при захворюванні сітківки ще до кінця не вивчено.
Дослідження Fluid. Протокол терапії Treat and Extend, що допускає залишкову кількість рідини 200 мікрометрів і менше, дозволив отримати таку ж прибавку гостроти зору, як і при підході, направленому на повне усунення субретинальної рідини. Ну, насправді вважаємо, що це забагато субретинальної рідини. І далі покажу, до яких критеріїв ми все-таки прийшли. П'ятирічний постгок-аналіз дослідження КЕТ демонструє, що наявність залишкової інтраретинальної рідини негативно впливає на гостроту зору, в той час як залишкова субретинальна рідина асоціюється з кращими показниками гостроти зору. Дозвольте продемонструвати клінічний випадок. Пацієнтка з сухою формою вікової макулодистрофії стала відмічати протягом декількох місяців погіршення зору. Діагноз: міопія слабкого ступеню, ускладнена катаракта, епіретинальна фіброплазія, вікова макулодистрофія, суха форма правого ока. Бачите, зливні друзи. Це проводили ОКТ в динаміці. Звісно, вона знаходилася у нас на контролі, тому що парне око, вона отримала лікування з приводу ексудативно-геморагічної форми вікової макулодистрофії, ускладненої субмакулярним крововиливом. Гострота зору 0,5. Ось дані ОКТ. Було рекомендовано заміну кришталика, оскільки не було активності. Після хірургії катаракти гострота зору одиниця. Через 3 місяці після заміни кришталика пацієнтка відмічає зниження гостроти зору на цьому ж правому оці, гострота зору 0,8. По даним ангіо-КТ бачимо, так, ну, каска не працює, бачимо субретинальну рідину і хоріоїдальну неоваскуляризацію, яка підтверджена даними ангіо-ОКТ. Це її ангіо в динаміці. В принципі, сама хоріоїдальна мембрана, вона в процесі лікування більш-менш стабільна, гострота зору теж стабільна, рідини не відмічаємо. Пацієнтка отримала по протоколу Treat and Extend 3 завантажувальні ін'єкції, четверту отримала через 8 тижнів. Потім у нас почалася війна, і пацієнтка п'яту ін'єкцію отримала через 3 місяці, але все було стабільно, рідини не було, і активність ми теж, в принципі, контролювали по даним ангіо-КТ. Мембрана була, плюс-мінус, не було негативної динаміки. Вирішили продовжувати з інтервалом в 3 місяці. Ось бачите внизу показники ангіо-КТ і, в принципі, Всього вона отримала 8 ін'єкцій афліберсепту. Останні дві ін'єкції з інтервалом 12 тижнів. І ось перед останньою ін'єкцією за 2 тижні вона відмітила погіршення гостроти зору. На ангіо-КТ ми бачимо посилення хороїдальної неваскуляризації і, звісно, появу субретинальної рідини і інтраретинальної рідини. По гостроті зору принципово нічого не змінилося, але по даним ОКТ, ангіо-КТ бачимо негативну динаміку. Тому рекомендовано скорочення інтервалу до 10 тижнів, відповідно, скорочення на 2 тижні. Ось знімок пацієнтки через 2 тижні після останньої ін'єкції. Бачите, як швидко відреагувала сітківка. А який посил? При появі нової чи персистуючої ексудативної інтраретинальної рідини або погіршення гостроти зору більше одного рядка, або появі нової неваскуляризації чи субретинального крововиливу потрібно скоротити інтервал між ін'єкціями на 2 тижні. При плануванні хірургії катаракти у пацієнтів з віковою макулодистрофією, особливо при наявності активної форми на парному оці, потрібно врахувати ризики прогресування ВМД і проводити постійний моніторинг за даними ОКТ та ангіо-ОКТ. По даним літератури, пацієнти, які вже мають якісь зміни в макулярній ділянці, тобто мають суху форму макулодистрофії, готуються на хірургію катаракти, повинні постійно знаходитися десь на обстеженні, тому що десь через тиждень, тобто період прогресування може бути через тиждень після хірургії катаракти і до 3 місяців. Британські вчені досить толерантно відносяться до деякої кількості субретинальної рідини, вважають, що можна подовжувати інтервал між ін'єкціями більше 8 тижнів у більшої кількості пацієнтів. Це дає можливість, так, зменшити кількість ін'єкцій та тягар лікування у більшої кількості пацієнтів і покращити організацію допомоги пацієнтам з неваскулярною ВМД. 17 вересня 2021 року було проведено експертну раду, де, власне, і визначали категорію пацієнтів з неваскулярною ВМД, які потребують більш частого введення, і, звісно, критерії, за якими ми будемо приймати рішення подовжувати інтервал чи скорочувати інтервал. Це дуже важливо в клінічній практиці.
Алгоритм ведення пацієнтів. Тут представлені критерії. Рекомендую зафіксувати, тому що це постійно у вас повинно бути перед очима. Дрібні якісь деталі, неувага до результатів ангіо-КТ може призвести до досить серйозних змін. Класично це перші три завантажувальні ін'єкції, четверта ін'єкція через 8 тижнів, оцінюємо захворювання, активність захворювання, скорочення інтервалу на 2 тижні, нова або персистуюча ексудативна інтраретинальна рідина, або погіршення зору на один рядок, нова неоваскуляризація або новий субретинальний крововилив. Так от, щоб не допустити до такого серйозного ускладнення, як субретинальний крововилив, звісно, потрібно діяти проактивно. Подовження інтервалу. Відсутня інтраретинальна рідина. Прийняли рішення залишити допустиму субретинальну рідину 50 і менше мікрометрів поза фовеа та гострота зору в стабільному діапазоні і відсутня нова неоваскуляризація. І, звісно, при подовженні або скороченні оцінка активності і вже надалі приймаємо рішення. Який основний посил? Індивідуалізований проактивний режим Treat and Extend дозволяє досягти оптимального балансу між частотою ін'єкцій та довготривалими результатами терапії. Толерантне відношення до деякої кількості залишкової субретинальної рідини дозволяє подовжити інтервал між ін'єкціями у більшої кількості пацієнтів. І застосування афліберсепту в режимі Treat and Extend дозволяє індивідуально підбирати інтервали між ін'єкціями в найширшому серед анти-VEGF препаратів діапазоні, тобто від 4 до 16 тижнів. Дякую за увагу.